Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати Його слово. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. І він був душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені ж, що правду вам кажу, ви не вірите. Хто з вас може обвинуватити мене у грісі? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Хто від Бога, слухає слова Божі. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: Хіба не добре кажемо, що ти самарянин і біса маєш? Відповів Ісус: Я не маю біса, але шаную Отця мого. Ви ж зневажаєте мене. Я не шукаю слави для себе. Є хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти.